Здорово. Короче, есть предложение. Вот такого джигита можете забирать прямо из Copart в Южной Каролине. И сейчас по ньому чуть-чуть расскажу. Мы чисто случайно йшли з другом, замітили: вау, яка тачка, давай заглянемо. Ага. Що по ньому? Розбите стекло і чуть-чуть розбита. Я не знаю, сейчас точно надо глянуть. Точно надо глянуть. Но у неї, получается, чуть-чуть є вмятина. Стекло розбите і все, у неї по ошибкам нічого зовсім немає. А ще є приятний бонус. Ще є приятний бонус. Тут, короче, все готове вже до ремонту. Ось все. В неї нове стекло лежить. Ось є кришечка зверху. Я навіть не думаю, що вона потрібна буде, але вона є. І вона теж бабок стоїть нормально. Короче, стекло є, стекло оригінальне, стекло нове, воно з подогревом, дорогуще. І всі комплектуючі і связуючі вже в машині лежать. Так що просто купили тачку, в якої 34 тисячі пробіга, яка на пневмі, на максимальній комплектації. Не знаю, чи максимальна, чи ні, може, тут трошки прибрехав, але комплектація, ну, дуже хороша. От, тут панорама, естественно. І, короче, вот такі от справи. Так що, о, диви, яка штука, блін, я так люблю. Наче в спринтері, поняв, їдеш, а це, вау, клас. Да, мені нравится пневма. Пневму ми перевірили, вона працює, все чин-чинарем. Така вона. А, вот ще маленький. Маленька котка. Та господи, це хтось.
Та витягується без
Це витягується вообще без проблем, це навіть не проблема. Ну, резиночка бомба.
резинка так.
34 тисячі пробіг. А ну дай я підзніму пробіг. Вот. Сейчас, вот. Ля, какая красотуля, та ти шо? Такий руль. Блін, вообще. Ну, видно, що людина за машиною ухажувала. От. 34 тисячі 489. По ошибкам у неї вообще нічого немає. От, пневма регулюється. Коробка передачі, все. Клімат, все працює, ми все перевірили. Боже, який красивий потолочок. Воно таке все отдзеркалює, блистить. Наверно, відкриємо. Ой, красота, ой, красота. Шкура молодого крокодила. Ну, в общем, все як положено. Короче, ребята, кому интересно така класна, крута машина, абсолютно безплатно, нічого відправляти нікому не надо. Пожалуйста, ось lot number, і грається вона. Можете подивитися, там вся інформація є. Copart, Южна Кароліна. Оставайтесь з нами, бонус плюс.